У вас вахтера не підставляли?
Ніколи в житті.
Як це так?
Ну, Юра класний тип.
Ну завжди є один, дво- два, три нормальні, один гнида. Не було?
<laughs> Ні, то, то є, то є.
Да, да.
А мені стало, от я- як його? Я кажу, пацани, придумайте, що ж. Два дня і вахтера не було. Тому що такі вахтери злі, запам'ятайте, вони завжди мають когось одного студента, любімку. Любімку. Там була дівчинка така вч- вчилася, і хлопці до неї підходили, кажуть, чуєш, а ну на тобі чекушку, йди віднеси йому. Хлопці, я такого робити не буду, я такого робити не буду. Вона каже, ти перший курс, ти ще до четвертого не дожила, йди віднеси йому чекушку, скажи, що у нього дуже хороші очі. Він ну, відніс. Той лиш, блін, цей до главного, е, ну, у вас був декан, у нас був зав відділення. Алло, тут п'яний вахтер. Що ви таке розказуєте? Глина! Той приходить, той, ну, такий, о, все, до сраки. І він такий йде з тим чемоданчиком. А я такий кажу, привіт. А він каже, ах ти. А я кажу, а я завтра поселяюся.